Вітаю на фінальному уроці нашого міні-курсу. Ми навчилися писати резюме, успішно проходити співбесіди. Але наразі найважливіше – це захистити себе. Сьогодні ми розберемо юридичні аспекти працевлаштування та навчимося розпізнавати шахрайство. Ваші м'які навички та професіоналізм повинні бути захищені законом. Знання цих мінімальних юридичних аспектів допоможе вам уникнути можливих проблем та забезпечує правовий захист при працевлаштуванні. Юридичний захист. Що перевірити в договорі? Перед підписанням уважно прочитайте всі пункти договору та уточніть будь-які незрозумілі моменти. Якщо ви сумніваєтеся, зверніться за консультацією до юриста. Тип договору та умови. Чітко визначте, чи це трудовий договір, що дає повний соціальний захист за Кодексом законів України про працю, чи договір з ФОП, цивільно-правовий договір. Переконайтеся, що прописані ваші обов'язки, робочий графік та місце роботи. Уточніть, як буде оформлена ваша трудова книжка та чи буде запис внесено відповідно до законодавства. Оплата та соціальні гарантії. У договорі має бути вказана конкретна сума заробітної плати, бажано чиста, після податків та періодичність виплат. Перевірте, як будуть сплачуватися податкові та соціальні внески і чи будуть вони зараховуватися до вашого стажу. З'ясуйте, чи включає робота медичне страхування та чи надаються виплати у випадку хвороби чи декретної відпустки. Пам'ятайте, ви маєте право на безпечні умови праці та гідну оплату. Дізнайтеся, як вирішуються трудові спори в компанії. Випробувальний термін. Дізнайтеся його тривалість, який не може перевищувати трьох місяців для більшості випадків, та чи він оплачується. Обов'язково уточніть критерії успішного завершення, щоб розуміти, що конкретно потрібно виконати. Практичні домовленості, що обговорити відразу. Ці аспекти критично важливо проговорити усно, щоб уникнути непорозумінь у майбутньому. Графік, час та гроші. Чітко визначте, скільки годин на день чи тиждень ви працюєте, чи є можливість гнучкого графіка або віддаленої роботи. Дізнайтеся, чи можлива робота понаднормово і як вона оплачується. Уточніть, чи є можливість отримання бонусів і премій та за яких конкретних умов. Розвиток та вихід. Уточніть можливості для професійного навчання та підвищення в компанії. Обговоріть тривалість оплачуваної відпустки та умови отримання додаткових відпусток. Дізнайтеся про процедуру звільнення, необхідний термін попередження та чи передбачена вихідна допомога, комунікація та обладнання. Хто буде вашим безпосереднім керівником та як часто буде проводитися оцінка вашої роботи. Дізнайтеся про умови використання обладнання та програмного забезпечення, наданого компанією. Уточніть, чи є якісь конкурентні обмеження щодо роботи у конкурентів після завершення трудових відносин.
Захист від шахрайства. На ринку праці, на жаль, є шахраї. Наше завдання – навчитися бачити червоні прапорці. Важливо виявити потенційні шахрайські пропозиції до того, як ви підписали документи. Дослідження та перевірка реєстрації. Надійна компанія має професійний офіційний сайт з детальною інформацією та чіткою контактною інформацією, включаючи фізичну адресу. Обов'язково перевірте, чи зареєстрована компанія в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. Також перевірте наявність ліцензій, якщо це вимагається законодавством. Відгуки та соціальні мережі. Перегляньте відгуки працівників на спеціалізованих сайтах, звертаючи увагу на повторювані скарги. Перевірте профілі компанії у соціальних мережах, щоб пересвідчитися, що вони активні і що інші користувачі вказують, що працюють у цій організації, наприклад, на сторінках LinkedIn. Якщо компанія має багато працівників, які вказали місце роботи, це добрий знак. Якщо ж інформації про вакансію немає в публічному доступі, а всі умови пропонують розповісти лише при персональній зустрічі, це може бути підозріло. Надійні компанії також надають чітку контактну інформацію, фізичну адресу, телефон. Ніколи не платіть за можливість працювати. Якщо вас просять оплатити двотижневе навчання, перевести гроші для купівлі обладнання чи оформлення документів – це шахрайство. Пам'ятайте, надійна компанія інвестує у вас, а не навпаки. Також підозріло, якщо вам обіцяють зарплату, яка в три рази більше за ринкову. Якщо роботодавець не дає прямої відповіді про оплату праці, почнеш працювати побачимо по результатах, або тисне на вас, вимагаючи негайного рішення без часу на роздуми, це не є надійним. Уникайте компаній, чиї офіси виглядають підозріло, або ті, які мають сумнівну репутацію у відгуках колишніх працівників. Якщо роботодавець не задає жодних запитань про ваші навички або тисне на швидке прийняття рішення, це підозріло. Ніколи не надавайте особисті дані, такі як паспортні дані чи банківські рахунки, до офіційного підписання договору та впевненості у надійності компанії. Ваше фінальне завдання буде таким: оберіть одну з підозрілих ситуацій, які ми обговорювали. Наприклад, просять оплатити навчання. Складіть письмову відповідь потенційному роботодавцю, у якій ви аргументовано відмовляєте та запитуєте про юридичні гарантії, як от трудовий договір та оплата праці. І ще додамо кілька корисних порад, як стати цінним співробітником. Результат важливіший за час. Перший і найважливіший принцип, який ви маєте усвідомити: роботодавець наймає вас не для того, щоб купувати ваш час, а для отримання конкретних вимірюваних результатів. Якщо ви очікуєте отримувати зарплату лише за те, що приходите на роботу, це не сприятиме вашому успішному працевлаштуванню. Ваша мета – зробити так, щоб потенційний керівник чітко зрозумів, ви – це рішення його проблеми, здатне надати необхідний результат своєчасно та якісно. Досягнення як запорука успіху.
Головний критерій оцінки – це продуктивність, тобто ваша здатність досягати поставлених цілей. Пам'ятайте, момент працевлаштування не є переломним у житті. Ваші досягнення у минулому, перемоги у спорті, завершення творчі проєкти, самостійно організовані ініціативи є найвагомішим доказом того, що ви здатні досягати результатів і в майбутньому. Обов'язково розповідайте про ці досягнення на співбесіді, адже вони демонструють вашу завзятість та рішучість. Любіть свою роботу. Успіху досягають ті, хто займається улюбленою справою. Робота має викликати у вас захоплюючий інтерес та надихати. Тільки при наявності такого ентузіазму у вас вистачить сил та енергії, щоб долати неминучі перешкоди. Якщо ви ще не знайшли свою справу, шукайте і не зупиняйтесь. Щоб переконатися у виборі, спробуйте отримати практичний досвід у цікавій вам сфері, перш ніж брати на себе довгострокові зобов'язання. Розвивайте майстерність. Цінні співробітники – це ті, хто постійно прагне саморозвитку та досконалості. Приділяйте час читанню книг від успішних управлінців, вивчайте тонкощі своєї діяльності та практикуйтесь. Ваше постійне навчання гарантує вашу затребуваність на ринку праці. На цьому наш міні-курс «Стартуй кар'єру» завершено. Ви озброєні м'якими навичками, вмієте писати резюме, проходити співбесіди та, що найважливіше, захищати свої права. Пам'ятайте, найкраща інвестиція – це інвестиція у свої навички та знання своїх прав. Успішної кар'єри!